Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Письмове додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні ми попрацюємо над такою темою, як математичні задачі та дослідження. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 20 січня, класна робота. Натисніть на паузу. Запишіть число 900 і за стрілочкою кожне наступне число буде зменшуватися на 20. Пропишіть ці числа до кінця, а потім перевіримо. Натисніть на паузу. Отже, наступне число 880, 860, 840, 820, 800, 780 і 760. Складіть і запишіть три вирази на утворення числа 780. Чи то додавання, чи то віднімання, без різниці. Вам необхідно записати такі вирази, щоб в результаті ви отримали число 780. Натисніть на паузу. Перейдемо до математики для себе. Запишіть посередині слово «вирази». Ваше завдання протягом 10 хвилин обчислити всі 8 виразів. Якщо у вас час ще залишиться, то ви можете обчислити ще додатково. Натисніть на паузу. Отже, перевіримо. 203 плюс 374. 577. Наступне 326 плюс 143. 469. 814 мінус 203. 611. 776 мінус 34. 742. Наступний рядок уже виразів з переходом через розряд. 218 плюс 322 дорівнює 540. 334 плюс 175. 509. 564 плюс 229. 793. 332 плюс 498. 830. Якщо у тебе все правильно, то під виразами познач зеленим кружочком. Якщо є декілька помилок, жовтий кружечок. Якщо потрібна допомога, є над чим попрацювати, тоді червоний кружечок. Ну а ми продовжуємо.
Працюємо в підручнику на сторінці 116, номер 869. Це задача. Прочитаємо умову задачі. У трьох класах 85 учнів. У першому 25 учнів, у другому 28. Знайди кількість учнів у третьому класі, наскільки учнів більше у третьому класі, ніж у першому. Натисніть на паузу і прочитайте цю задачу для себе самостійно. Отже, про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про три класи. Що означає число 85? Скільки всього учнів в трьох класах? Що означає число 25? Скільки в першому? Що означає число 28? Скільки в другому? Про що запитується в задачі? Скільки учнів в третьому класі і наскільки учнів більше в третьому класі, ніж у першому? Запишемо посередині задачі 869 і складемо коротку умову. Записуємо коротку умову. Перший клас скорочено, другий клас, третій клас. Скільки учнів в першому класі? У першому класі 25 учнів. Записуємо 25 учнів. Скільки в другому? 28 учнів. В третьому невідомо скільки учнів. Що означає число 85 задачі? Це скільки всього. Простим олівцем показую душечку. Скільки всього, а всього 85 учнів. Знайди кількість учнів в третьому класі, це ми позначили знак питання, а ще наскільки учнів більше в третьому класі, ніж у першому, значить ми малюємо стрілочку, до якої ми показуємо, що ми порівнюємо два числа. На скільки учнів більше в третьому, ніж в першому. І так, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання в задачі, наскільки учнів більше в третьому класі, ніж в першому? Звичайно, що ні. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки в третьому класі. Нам відомо, скільки в першому. Нам відомо, скільки в другому. Нам відомо, скільки всього і в першому, і в другому, і в третьому разом. Чи можемо ми знайти, скільки учнів в третьому класі? Так, що нам необхідно спочатку знати? Скільки учнів навчається в першому і в другому класі разом? Запишемо посередині розв'язання. І так, в першому 25, а в другому 28. Як знайти скільки разом, що треба зробити? До 25 додати 28. Записуємо. Перша дія. Коли двоцифрові числа, ми з вами можемо записувати це у рядок. 28 плюс 25 дорівнює. 20 плюс 20 буде 40, 8 плюс 5 – 13, 40 плюс 13 – 53. В дужках учнів. Що це ми знайшли? Риска пояснення. У першому і другому класах разом. Крапочка, кома. Тобто ми з вами знайшли, скільки в першому і в другому класі разом, а це 53 учні. В першому, другому разом 53, разом з третім 85. Як же ж знайти, скільки в третьому? Від 85 треба що зробити? Відняти 53. Так, записуємо другу дію. 85 мінус 53. Дорівнює. 5 одиниць мінус 3 одиниці буде 2 одиниці, 8 десятків мінус 5 десятків буде 3 десятки. 32 учні. Пояснення у третьому класі.
Отже, в третьому класі 32 учні, в першому 25. Нам необхідно порівняти, наскільки більше в третьому, ніж в першому. Що для цього треба зробити? Від більшого числа відняти менше. Більше це яке число? 32 чи 25? 32. Отже, від 32 віднімаємо 25. Дорівнює. Скільки не вистачає до 25, щоб було 32? 7. 7 учнів. Запитання в задачі. Наскільки учнів більше у третьому класі, ніж у першому? Наскільки? На 7. Записуємо відповідь. Відповідь. Пишемо повністю. На 7 учнів. На 7 учнів більше у третьому класі, кома, ніж у першому. Крапочка. Допишіть відповідь до кінця. Пропоную трошки відпочити, виконати цікаву вправу. Підготуйте або два олівці, або дві ручки. Повторюйте, будь ласка, за тим, що будете бачити на екрані.
Молодці, трошки відпочили. Письмова робота у нас на цьому завершується і попрацюємо з вами усно. Завдання під номером 868 за виразом склади умову до задач. Пропоную обрати два вирази і за ними скласти дві умови до задач. Ну, наприклад, я обираю перший вираз 390 мінус 145. Пригадаю, у якому випадку розв'язанням задачі буде саме дія віднімання. Може бути, коли, наприклад, одне число менше за інше, або коли ми порівнюємо два числа. Наприклад, перший автомобіліст проїхав 390 км, а другий автомобіліст 145 км. Наскільки більше кілометрів проїхав перший автомобіліст, ніж другий? І, наприклад, візьму вираз останній f поділити на 4. Теж пригадаю, коли я використовую дію ділення при розв'язуванні задач. Коли в задачі сказано, що у стільки-то разів менше, да? В даному випадку це у 4 рази. Марійка назбирала 80 наліпок, а Оленка у 4 рази менше. Скільки наліпок назбирала Оленка? Так. Оберіть два вирази і складіть дві умови до задач. Домашнє завдання на вибір. Або номер 874 на сторінці 116, або номер 857 на сторінці 115, 3, 4 стовпчики, і номер 858 на сторінці 115, теж 3, 4 стовпчики, обчислити вирази. Дякую за роботу. До нової зустрічі!